Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні у вівторок, 25 листопада, я вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. В першій частині, звичайно, оперативна інформація, наскільки це може, да, співставляти геополітичні процеси і стосовно них оперативна інформація. Звичайно, я вже казав про космічні швидкості, тому, напевно, якраз це той момент світової історії, нашої історії, коли якби нормально сприймається таке поєднання. Ну і найголовніша сенсація, що американці вже почали зустрічі з росіянами для обговорення мирного плану, який узгодили з українською стороною в Женеві. Як там далі буде, знову ж таки, тримаємо руку на пульсі. Ну і будемо обговорювати європейську ще складову в цьому процесі, оскільки російська складова нам абсолютно зрозуміла до того моменту, коли вони почали з американцями розмовляти, бо там є і батіг, і, очевидно, є пряник. За батіг ми знаємо, і за пряник знаємо, тому що там нафта, а там зняття цих санкцій. І за військову складову ми теж з вами говорили, але тут, знаєте, як політика, інформаційна компонента росіян, вона поєднується, бо було от напередодні поширення російськими цими пабліками військово-політичними інформацію про нібито прибуття на запорізький напрямок військових з Північної Кореї. А поки що це по лінії Ради нацбезпеки і оборони української підтвердження цієї інформації немає. От і наші військові не підтверджують, але раніше росіяни масово почали розганяти це повідомлення про нібито перекидання північно-корейських військових в район Гуляйполя після двомісячних тренувань на російських полігонах. І це вже, ну, такий дзвіночок, що, по суті, би Північна Корея фактично би брала участь у цій війні. Але при цьому не було вказано росіянами жодної кількості солдатів, не було жодних фото, там, відеодоказів. А також російська пропаганда поширювала фейки про оточення українських підрозділів на Гуляйпільському напрямі, нібито роботу загороджувальних загонів, які блокують відхід сил оборони. Ну, ці твердження теж були спростовані офіційно українськими військовими. От це такий елемент, про який ми теж повинні з вами сказати. Тепер щодо цих геополітичних рухів і складова по лінії Європи, і участь Європи, звісно, що вони всі збудилися. Там гроші забирають, тут можуть поступитися юридично територіями, а значить завтра Путін прийде і скаже, це Кермська волость, це наше, та Балтія це наше, всі ці країни, це вже не країни, а наші республіки. Ну от європейські партнери терміново, потужно почали підтримувати позиції і наших людей, так заявив президент Зеленський, і говорив він з Олександром Стуббом, який начебто сьогодні буде послом з Європи до Трампа в очному форматі. Говорив з Антоніо Кошта, це очільник Євроради, з президентом Литви Наусєдою, поінформував про ці зустрічі. Україна працює максимально конструктивно. І зараз особливо важливо, щоб кожен крок, який ми робимо з партнерами, був ретельно виважений, а всі рішення працездатними. Тут дуже ще важливо сказати, що обговорена позиція з прем'єром Норвегії За результатами женевських консультацій, ви знаєте, Норвегія – це великі гроші в бік України, хоча Норвегія не є членом Євросоюзу, але Норвегія може там і суверенним фондом попрацювати, правда, вони зараз, ну, якби притишкли трошки, бо там же ж американці хотіли вже на ці гроші, ці заморожені російські, покласти, ну, щонайменше око, та, а потім вже і лапу. Так от, з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Стере обговорили дипломатичну ситуацію на співпрацю між двома країнами. Подякували Норвегії за постійну підтримку і поради. Там ще ж стосовно газу є історія. Плюс по польській складовій, бо теж поляки переживають за те, щоб ці рамкові варіанти мирної угоди не передбачали де юре визнання загарбаних територій. Ряд пунктів мирного плану завершення війни в Україні, запропонованих Штатами і Росією, потребують доопрацювання, оскільки деякі з пропозицій є неприйнятними. Оце от заявив прем'єр Польщі Туск. Будь-яке мирне врегулювання щодо України має зміцнювати, а не послаблювати нашу безпеку. За його словами, лідери ЄС, які взяли участь в неформальній зустрічі, там же G20, потім всі переїхали в Анголу, провели серйозне обговорення мирних переговорів щодо України, погодивши, що 28 пунктів, запропонованих Штатами і Росією, потребують переробки, а не доробки, да? Оскільки деякі пропозиції неприйнятні. Ну, підкреслив, що особливо важливо, щоб жодна угода не послаблювала безпеку конкретно Польщі, ну і Європи в цілому. І Туск підкреслив, що мирне врегулювання не повинно сприяти агресору, і сказав, що лідери ЄС схиляються до просування вперед щодо того, що робити з замороженими російськими активами. Тобто, ще раз, якщо вони не погодяться <laughs> зараз на репараційний кредит, то там буде Трамп. Але 50% він віддасть росіянам. От про що мова насправді сьогодні йде. Не може бути так, щоб Європа зрештою платила за дії Росії, а по факту так воно буде виглядати. При цьому він визнав, що деякі країни залишаються непереконливими, але він вважає, що лідери набагато, набагато ближче зараз до угоди з цього питання про використання заморожених активів для допомоги Україні зараз і під час відновлення. Прем'єр Польщі додав, що переговори залишаються делікатними, оскільки європейські лідери прагнуть утримати Штати на своєму боці. Європа має бути єдиною. Ми зробимо все можливе, щоб Штати були з нами на одному боці. Ми повинні діяти щодо Росії разом, а не як окремі держави. Ну, є ж там виключення з цього правила, винятки, по суті, по лінії Угорщини я вам доповідав напередодні, і, щонайменше, Словаччини. Щодо німців, от Мерц якраз дійсно там стосовно цих грошей просто розірвав всіх. Ну, гучно, а що ж, там 300 мільярдів, 150 йде в Штати, та, із тих 150 половина йде в Росію. А це ж могло все залишатися в Європі, Росії, це європейські фірми могли це освоювати. А якщо би погодилися європейці швиденько утворити цей кредит репараційний. А так, може, щось там перепаде Орбану на вибори, та й, можливо, щось Фіцу, та й все.
Але канцлер Німеччини Фрідріх Мерц оцінив перспективи завершення війни в Україні, заявивши, що мир не настане за одну ніч. Ну, заявив, що попри те, що під час переговорів в Женеві вдалося з'ясувати деякі питання, шлях до завершення війни залишається тривалим. За його словами, ми також знаємо, мир в Україні за ніч не настане, і чітко дав зрозуміти, що з Європою треба консультуватися і погодитися на будь-який мирний план для України, але так, щоб це враховувало його наслідки для європейської безпеки. Ну і Мерц там вкотре закликав Росію сісти за стіл переговорів, але Росія в сьогоднішньому стані плювати, напевно, хотіла на всі заклики Мерца. Закликав брати більш активну участь в процесі пошуку дипломатичного вирішення. Для нас важливо, щоб не було мирного плану для України, якщо ми не дамо своєї згоди на питання, які впливають на європейську безпеку і європейський суверенітет. Ну, щодо самої ходи, я ж кажу, колись хтось напише мемуари, ох, ми там не те, що буде мороз шкірою гуляти, а в кого ще там щось на голові залишається, то буде дибки стояти, ну, 200%, а то й 300%. Ну от з того, що вже на сьогоднішній день в американській пресі, як детектив, це, напевно, трилер, Віткоф і цей Кушнір, це зять Трампа, не знаю, от ви кажете, там хто, яка там державна позиція в наших там очільників. Кушнер цей, хто він? У нього офіційна позиція зять Трампа. От уявіть, щоб в президента був зять, який, дай Боже здоров'я, займався зовнішніми позиціями. Що б тоді говорила українська спільнота? Ні, в Америці це нормально. Так от вони дво, а при тому Віткоф, да, він спецпосланець, але просто девелопер, не більше, не менше. Вони по телефону зачитували президенту Зеленському пункти мирного плану. Стів Віткоф і зять спочатку обговорювали мирний план із секретарем Умєровим в Майамі. І от американська преса з посиланням на джерело, на одній із зустрічей вони зателефонували президенту Зеленському, щоб зачитати деякі пункти американських пропозицій. При тому телефонувати президенту Зеленському запропонував Рустем Умєров. Бо, видно, на нього так вже сильно насіли, що він сказав, ну це не моє. Вони розмовляли і намагалися зачитати президенту пункти плану, але зробити це по телефону <laughs> нереально. Це джерело в українських інституціях очільних. Особисто з Володимиром Зеленським цим план планувався обговорити на зустрічі в Туреччині. Пам'ятаєте, куди Стів цей Віткоф не приїхав, бо українці відмовилися від участі в реалізації цього плану. Ну, зрозуміло, що це той план, який абсолютно неприйнятний для України. І джерела пояснюють, команда українського президента спочатку вважала, що Віткоф і Кушнір запропонували якусь чернетку мирного плану, а американська сторона сприйняла це як офіційну пропозицію.
А потім завдання представити план Володимиру Зеленському доручили більш серйозній людині, цьому міністру армії США Деніелу Дрісколу. Ну як серйозній людині, просто однокласнику Джей Ді Венса. Отак от американська політика сьогодні працює. І на цьому тлі є один Рубіо, який був не при справах абсолютно, поїхав в Женеву і трошки порихтував, значить, цю мирну угоду. За словами американського джерела, віце-президент Джей Ді Венс запропонував залучити Дріскола до роботи над врегулюванням, і міністр, призначений новим тепер, ви знаєте, спецпредставником США з України замість Кіта Келлога, який, ну, начебто відходить в січні. І як теж писали ЗМІ, план США передбачає, зокрема, передбачав укладання угоди про ненапад, надійні гарантії безпеки, начебто це обмеження військ до 600 тисяч. Але ж бачите, остаточний текст, так, щоб хтось офіційно його представив, той, що був, так і нема. Просто його одразу українська сторона заперечила і зараз працюють над новим варіантом. Я вам доповідав, що відбувся телефонний дзвінок Ердогана до Путіна. Ну, достеменно ніхто не скаже сьогодні, чи кричали один на одного, чи там дійсно був батіг, був пряник. Зрозуміло, що один від одного залежить, і в Ердогана багато бізнесів грошей через те, що на Путіна накладені санкції. А для Путіна Туреччина – це шпарина в багатьох варіантах. Але так офіційно турецька сторона заявила, що питання завершення війни в Україні обговорювалося. Заявили в його канцелярії Реджепа Таїпа Ердогана, що Туреччина буде продовжувати свої зусилля для завершення війни шляхом встановлення справедливого і тривалого миру. І відзначив, що Анкара готова, як і в минулому, сприяти всім дипломатичним ініціативам і планам, які будуть сприяти, в свою чергу, прямим контактам між сторонами і прокладуть шлях до тривалого миру. Про те, чи обговорювали Путін і Ердоган питання відновлення роботи зернового коридору, як це анонсував лідер Туреччини, не вказано, тому що ми ще вчора з вами говорили, який зерновий коридор. Буде війна, буде війна. Не буде війни, то і просто буде вільна торгівля, жодного там цього зернового коридору. До речі, на сьогоднішній день же ж вся ця конструкція виглядає так, що очного якогось документу на сьогоднішній день не буде, буде документ, до речі, як з зерновим коридором робили, Україна підпише з американцями, ну, типу, президент Зеленський з президентом Трампом, так воно виглядає, президент Трамп підпише з цим Путіним. А потім, наприклад, там якусь ситуацію по війні, безпосередньо бойовим діям, умовно Герасимов, Сирський можуть підписати. Це такий варіант, який розглядається. Тобто якоїсь зустрічі і підписання, а потім колись, коли там будуть всередині полагоджені ці юридичні питання, можливо, буде якесь підписання між Україною і Росією. Ну, хоча ми ж знаємо, що є зараз в світі, зокрема, там японська складова, да, в них же ж немає такої угоди. Тобто вони формально в Росії і Японія знаходяться в стані війни.
А от за версією Кремля, от ця історія з дзвінком з Туреччини виглядає так. Путін під час розмови з турецьким лідером повторив слова про те, що американський мирний план може стати основою остаточного мирного врегулювання в Україні. Ну, звичайно, що той попередній варіант, я так розумію, що саме ним оперує Путін і робить вигляд, що ніяких змін немає, бо їх офіційно йому не представили. Тобто цей план абсолютно йому вигідний, він не передбачає жодних значущих поступок від Росії. А Україні фактично, ну, там умови капітуляції, обмеження чисельності збройних сил, території, амністія для російських військових злочинців, там же теж це було прописано. Ще один такий момент, Трамп говорив із Сі Цзіньпіном. Тобто, я ж кажу, всі ці політичні речі на космічних швидкостях. Та якщо ви пропустили, він говорив і говорив якраз про мирний план свій. Під час розмови Сі Цзіньпін наголосив, що Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на мир в Україні, і висловив сподівання, що всі сторони і надалі звузять свої розбіжності і якнайшвидше досягнуть справедливої, тривалої, обов'язкової мирної угоди для вирішення причин кризи, та першопричин кризи. Тобто, ну, член команди Путіна, чи Путін член команди Сі Цзіньпіна, ну, Трамп просто дзвонить старшому. Тобто вважають, що по нам старший Трамп, по Путіну старший Сі Цзіньпін. Ну, от саме в такому ключі повідомляли про цей дзвінок на центральному телебаченні Китаю. Ще начебто Сі Цзіньпін сказав так, що повернення Тайваню до Китаю є важливою частиною післявоєнного світопорядку, на що Трамп відповів, що Штати розуміють важливість тайванського питання для Пекіну. Розмін, ну, теж не виключається, бо США офіційно не є гарантом безпеки Тайваню, однак підтримують цю країну військовими поставками і залишають за собою право вирішувати, як діяти в разі нападу Китаю на острів. Ну і ще раз Сі Цзіньпін повторив оце словосполучення першопричини української кризи. Ну, все, як говорить Путін. Тобто, фактично, Китай вимагає, щоб Україна теж пішла на поступки Росії, прийняла її вимоги, бо Путін так говорить. Тепер точно зрозуміло, що Путін, ну, мало координує з Сі Цзіньпіном свої дії, але, напевно, і подальші дії вони планують на двох. А щодо грошей, друзі, це реальна історія грошей, от репараційний цей кредит, бо в Росії закінчуються гроші, дуже б не хотілося, щоб вони закінчувалися в нас. Ну, в цьому ключі повинен терміново Євросоюз вжити щодо заморожених російських активів якісь заходи, щоб отримати місце за столом переговорів щодо України. Це позиція Литви. Так їх міністр закордонних справ сказав, що роль заморожених активів російського центробанку в поточних договорах може показати, що вони є важливим компонентом для досягнення, власне, цих угод, домовленостей. Ну і закликав союзників по ЄС досягти згоди щодо того, як використовувати ці гроші. Ну, на сьогоднішній день це один шлях, це репараційний кредит. Про що говорить, до речі, канцлер Мерц дуже голосно. Після подій минулого тижня рішення необхідно приймати терміново. Ну, мається на увазі, що Трамп сказав, якщо ви там щось мурижитесь, я тут вже прикинув, як Як їх пристроїти краще. Зараз найкращий час для прийняти рішення, давайте діяти, інакше Європа втратить можливість зіграти важливу роль. До речі, сьогодні Кая Каллас, очільниця європейської дипломатії, скликала термінову нараду от всіх міністрів закордонних справ країн-членів ЄС, ну, в віртуальному форматі для того, щоб полагодити цю тему. Тобто вона дійсно горить. Першочерговим завданням для Європи є участь в переговорах. Ми повинні отримати право на участь в переговорах, ми повинні отримати важелі впливу. Дві речі, які забезпечують доступ до переговорів, це заморожені активи, по-перше, і по-друге, Євросоюз для України. Це забезпечить щось заслужене, яке буде заслуговувати довіру. Ну, абсолютно так. Щодо Росії, друзі, маю сказати, що доходи Росії від нафти і газу в листопаді вже заявлено скорочуються більше як на третину. От Reuters, наприклад, і аналітики цієї агенції кажуть так, що доходи від продажу нафти і газу є найважливішим джерелом коштів для російської влади, і вони становлять, в принципі, більше чверті загального обсягу доходів федерального бюджету. На цьому тлі Кремль різко збільшив витрати на оборону і силові структури після початку повномасштабного вторгнення в Україну, а скорочення доходів цього місяця журналісти пов'язують із тим, що здешевлена нафта. Ви знаєте, падіння відбулося, і, до речі, там, де втіхаря ще індуси закуповують російську нафту, ну, такі маленькі переробні заводи, вони отримують демпінг вже в $7 на барелі від відомої ціни, там 46,6, тобто вже ледь 30, 39-38 доларів. Це катастрофа, звичайно, для Путіна, але це поки що не накриває його мідним тазом. Бо Міністерство фінансів Російської Федерації в 2025 році, ну, теж можете сказати, що падіння є, але хотіли отримати 109 мільярдів доларів на продажі нафти і газу, але від падіння цін вони отримують 8 мільярдів, 86 мільярдів. Ну, якби, знову ж таки, якщо б це був 1 мільярд, а не 109, це показник, а так 86 мільярдів. Ну, будуть затягувати паски, буде інфляція, ну, коли це Путіна зупиняло. Тут, до речі, стосовно грошей, стосовно того, як заробляють, це ж, ну, це не державна політика, звичайно, але, знаєте, коли приватники це роблять, чешська компанія продавала Україні китайські дрони, піднімаючи ціну в 20 разів. Не вдвічі, не в півтора, в 20 разів. От корупція де. Як з'ясували, причому це ж чешські журналісти, в перший рік свого існування, а компанію заснували в 22-му році, я так розумію, конкретно під цю тему, продавала Україні дрони з такою націнкою в десятеро. А наступного року вже в 20 разів. Тобто загалом компанія поставила безпілотники в Україну на суму 692 мільйона крон, хоча купила їх за 36 мільйонів крон.
А більшість суми 638 мільйонів крон це була перерахована на рахунки в Китаї. Тобто при цьому ця компанія Reactive Drone ще й заборгувала 130 мільйонів податків. Оце бізнес, а ви кажете, тут корупція. Чеська поліція почала розслідування щодо компанії. В її приміщенні провели обшуки і вилучили бухгалтерську документацію. А там гроші, які були 384 мільйони крон, це, до речі, більше 10 мільйонів євро, так на секундочку. На рахунках заблоковано, і бухгалтерка там визнала провину під домашнім арештом, тобто будуть гроші забирати, але нам від того не легко. Отак от на нас заробляють, ну, компанії. Ну, побачимо, хто там всередині процесу, чи ми там уявляли, що на тлі дефіциту саме в таку кількість збільшено ціну цих, я не знаю, запчастин чи готових продуктів. Так, друзі, по наших громадянах, яких вербують росіяни, бачите, насправді є тема, що таких речей достатньо багато. Окружний суд Вільнюса засудив українського громадянина 18 років. 18 років до 3 років і 4 місяців ув'язнення. Він же ж пожежу зробив в Ікея 9 травня 24 року. 9 травня, дуже символічно до росіян, там загорілися металеві стелажі з товарами. Ну, слава Богу, загасили швидко і ніхто не постраждав, але сам факт. І прокуратура Литви назвала подію терактом. За версією слідства, причиною пожежі став саме вибуховий пристрій із таймером, який в магазині заклав оцей хлопець. І його спільник, також громадянин України, теж менше 20 років, були завербовані російськими службами, спецслужбами, і це дані розслідування. Плюс в Польщі затримали третього громадянина України в справі про диверсії на залізниці. Пам'ятаєте, там двоє ховаються в Білорусі, але польська прокуратура висунула обвинувачення цьому громадянину. За версією слідства, він теж виконував на завдання російської розвідки ці диверсійні дії. Слідчі встановили, що чоловік 15-16 листопада сприяв виконавцям диверсії, вивчаючи місцевість і допомагаючи готувати акти саботажу. Його затримали 20 листопада, вже 22-го прокурор пред'явив обвинувачення, тримання під вартою, і зараз от чекають на видачу цих двох діячів. Тобто ця тема, коли росіяни використовують саме людей з українськими паспортами для того, щоб посіяти якусь ненависть, ну вона працює. І тут теж треба, ну, нашій медійній складовій над цим якось напружитися і подумати. Особливо в тих місцевинах, де присутня хоч якось українська точка зору. В медійному просторі я маю на увазі. А щодо наших ситуацій, знаєте, цей корупційний скандал і те, що далі відбувається, стабілізація ситуації. Президент говорив з пані прем'єром Свириденко щодо підбору кадрів на вакантні посади міністрів енергетики і юстиції. Домовилися, що пані прем'єр разом із депутатами фракції з більшості узгодить кандидатуру на посаду міністрів. Саме так це обговорювалося на засіданні фракції, ну, збирав чи проводив сам президент. Уряд України готує нормативні рішення, щоб, зокрема, здешевити природний газ для потреб когенераційних установок, які виробляють електрику і тепло, і щоб провести дерегуляцію процедур щодо встановлення таких установок. Тобто, як мінімум, для людей і українського бізнесу. Також уряд України має забезпечити термінове завершення всіх конкурсних процедур для будівництва нових генеруючих потужностей. Це от створення енергетичних островів, про які ми вже з вами теж говорили, і заявив президент, що ми збільшуємо резерв обладнання. Ще один момент, який я хотів би прояснити, так як він вчора виглядав і на сьогоднішній день, бо пішла інформація, що уряд згортає оцей національний кешбек, типу через відсутність бюджетних коштів, і вже з січня цей кешбек нараховувати не буде. А з травня він взагалі перестане існувати, цей кешбек, і потім була реакція. Була реакція Міністерства економіки, нічого не згортається, програма продовжить роботу в штатному режимі. Попередні цитовані зміни в нормативних актах стосуються технічного перерозподілу коштів і не є рішенням про скорочення фінансування чи згортання програми. Наразі триває підготовка до чергових виплат за вересень і жовтень, робота з учасниками, оновлення списків виробників, але є зміни, на які ви повинні звернути увагу. Це стосується і зимової тисячі. Там вже пішли нарахування людям, але тепер ви не зможете з цими грошима поповнити телефон, там мобільний умовно, оплатити інтернет і не зможете купувати квитки на потяг і в кіно. От це ви повинні врахувати. Це дані від Мінсоцполітики, тобто гроші тепер ці будуть дозволено використовувати на комуналку, поштові послуги, продукти харчування в магазинах і супермаркетах, ліки, книги і благодійні внески. От, в принципі, це вичерпний список того, що ви можете робити в цьому ключі. Ще один мега важливий момент, це, я вважаю, прорив, бо Київстар відкрив доступ до тестування супутникової технології Starlink Direct to Cell. Це новації з новими мобільними гаджетами, але ми чи не вперше в світі разом із, ну так, будемо з компанією Starlink, з Ілоном Маском цю тему проводити. Тобто, коли мобільна мережа недоступна, там віддалені села, гори, прифронтові території, блекаути, люди залишаються без зв'язку. А тепер абоненти, в кого є пристрої і сім-карти, відповідно, сучасні на 4G, і телефони, апарати, які підтримують 4G LTE, ви бачите позначку LTE в мережі Київстар, ви можете попробувати, ну, налаштувати систему, ну, щонайменше смс-ки напряму через супутники, там, де немає покриття, але поки на андроїдах.
Тобто послуга доступна без доплат в межах чинного тарифу, достатньо буде просто, ну, якби неба в зоні покриття, відкритого неба. Там є налаштування, ну, хто хоч якось бачив хоч раз Starlink, то ви розумієте, як воно працює. Бо насправді це про мільйони людей, які будуть мати зв'язок в найскладніших умовах. Ну, ще раз, iOS обіцяють налагодити найближчим часом. Ну, для людей, а скільки наших людей, теж, знаєте, от ці цифри попередні, 35 мільйонів людей зараз в Україні, при тому ще дуже близько до кількості, яка тут проживала в 20-х роках минулого століття. І це лише на 2 мільйони більше, ніж після Другої світової війни. Ну, останній перепис у нас був на початку, по суті, цього тисячоліття, та тоді в Україні проживало 48,5 мільйонів людей, а зараз от на 13 мільйонів менше, бо війна. Так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Тримаємо руку на пульсі. Дякую, що ми з вами плюс-мінус на одній хвилі. Медійний антисептик, оце от найголовніше. Знати, не здогадуватися і не брати дурного в голову, важкого в руки. Якщо вам заходить цей формат подачі інформації, теж не лінуйтеся, будь ласка, категоричні українські вподобайки і лайкоси. Це спонукання для алгоритмів YouTube, нехай обертаються швидше. Я вам дуже дякую всім, хто відправляє лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби більше було притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, PATREON, спасибі спонсори каналу. Дякую, друзі, всім, хто знаходить в описі до цього відео інші опції, підставляє плече моїй роботі. Спасибі величезне. Якщо, звісно, маєте бажання і можливості. На загал ми не забуваємо про наших героїв. Так само завжди кажу 24/7, пхаємо разом з ними, кожен в своєму форматі, але пхаємо з ними до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, і з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!